Біблія, Книга Буття, глава двадцять чотири, Одруження Ісаака. А Авраам був старий, у літа війшов, і Господь Авраама поблагословив був усім. І сказав Авраам до свого раба найстаршого дому свого, що рядив над усім, що він мав: поклади свою руку під стегно моє, і я заприсягну тебе Господом, Богом неба й Богом землі, що ти не візьмеш жінки для сина мого спосеред дочок хананеянина, серед якого я пробуваю. Бо ти підеш до краю мого й до місця мого народження, візьмеш жінку для сина мого, для Ісаака. І сказав раб до нього: може, та жінка не схоче зі мною піти до цієї землі, то чи справді поверну я твого сина до краю, звідки ти вийшов? І промовив до нього Авраам: стережися, щоб ти не вернув мого сина туди. Господь, що взяв мене з дому батька мого і з краю мого народження, і що промовляв був до мене, і що присягнув мені, кажучи, твоїм нащадкам я дам оцю землю, він пошле свого ангела перед обличчям твоїм, і ти візьмеш звідти жінку для сина мого. А коли ота жінка не схоче піти тобою, то ти будеш очищений з цієї присяги своєї, тільки сина мого ти туди не вертай. І раб поклав свою руку під стегно Авраама, пана свого, і йому присягнув на цю справу. І взяв той раб десять верблюдів із верблюдів пана свого, та й пішов, і взяв різне добро свого пана в руку свою, і він устав, і пішов в Месопотамію до місця Нахору. І поставив верблюди навколішки за містом при водній криниці, надвечір, на час, як виходять жінки воду брати. Та й промовив: Господи Боже, пана мого Авраама, подай же сьогодні мені це, і милість вчини з паном моїм Авраамом. Ось я стою над водним джерелом, а дочки мешканців міста виходять воду брати. І станеться, що дівчина, до якої скажу: нахили но глека свого, я нап'юся, вона відповість: пий, і так само верблюди твої, і я напуваю. Її ти призначив для раба свого, для Ісаака, і з цього пізнаю, що ти милість учинив з моїм паном. І сталося, поки він закінчив говорити, аж ось виходить Ревека, що була народжена Бетуїлові, синові Мілки, жінки Нахора, Авраамового брата, і її глек на плечі в неї. А дівчина та вельми вродлива з обличчя була, дівиця, і чоловік не пізнав ще її. І зійшла вона до джерела, і наповнила глека свого, та й вийшла. І вибіг той раб назустріч їй, та й сказав: дай то напитись води з твого глека. А та відказала: напийся, мій пане. І вона поспішила і зняла свого глека на руку свою, і напоїла його. А коли закінчила пи-, поїти того, і сказала: також для вірблюдів твоїх наберу я води, аж поки вони не нап'ються. І метнулась вона, і глека свого спорожнила до піла, і ще до криниці побігла набрати, і набрала води всім верблюдам його. А чоловік той дивувався їй та мовчав, щоб пізнати, чи Господь пощастив дорогу йому, чи ні. І сталося, як перестали верблюди пити, то взяв той чоловік золоту сережку, півшекля вага їй, і два наручні руки її на десять шеклів золота вага її. Та й сказав: чия ти дочка, скажи ж мені, чи в домі батька твого є місце для нас ночувати? Вона відказала йому: я дочка Бетуїла, сина Мілки, що його породила вона для Нахора. І сказала до нього: і соломи, і паші багато є в нас, також місце ночувати.
І той чоловік нахилився і вклонився Богові аж до землі. Та й сказав: благословенний Господь Бог пана мого Авраама, що не опустив милості своєї, вірності своєї від пана мого. Я був у дорозі, Господь припровадив мене додому братів мого пана. І побігла дівчина і розповіла в домі своєї матері про цю пригоду. А в Ревеки був брат, на імені йому Лаван, і побіг Лаван до того чоловіка на двір до джерела. І сталося, як він побачив сережку та наручі на руках сестри своєї, і коли почув слова Ревеки сестри своєї, що говорила: отак говорив мені той чоловік, то прибув він до того чоловіка, а той ось стоїть при верблюдах біля джерела. І сказав: увійди, благословений Господа, чого стоятимеш на дворі, а я опорожнив дім і місце для верблюдів. І війшов той чоловік додому, а Лаван порозсідував верблюди і дав соломи, і паші для верблюдів, і води, щоб умити ноги йому, і ноги людям, що були з ним. І послав, поставлено перед ним, щоб він їв, а той відказав: не буду їсти, аж поки не розкажу своєї справи. А Лаван відказав: говори. І той став говорити: я раб Авраамів, а Господь щедро поблагословив мого пана. І він став великий, і дав він йому худобу дрібну та велику, і срібло, і золото, і рабів, і невільниць, і верблюди, і осли. А Сара, жінка пана мого, бувши старою, уродила панові моєму сина, а він йому все дав, що мав. І заприсяг мене пан мій, говорячи: не візьмеш жінки для сина мого спосеред дочок хананеянина, що я пробуваю в його краю, але підеш додому батька мого і до мого роду, і візьмеш жінку для сина мого. І сказав я до пана свого: може, та жінка не піде зі мною? І сказав він до мене: Господь, що ходить перед обличчям моїм, пошле свого ангела з тобою, і дорогу твою пощастить, і ти візьмеш жінку для сина мого з роду мого і з дому батька мого. Тоді будеш очищений ти від закляття мого, як пройдеш до роду мого, а коли вони не дадуть тобі, то будеш ти чистий від закляття мого. І прибув я сьогодні до джерела та й сказав: Господи Боже, пана мого Авраама, коли б же ти вчинив щасливою дорогу мою, що нею ходжу я. Ось я стою над джерелом води, і станеться, що дівчина, яка вийде води брати, а я їй скажу: дай но мені напитися трохи води свого глека. Вона ж відкаже мені: пий, і ти, і для верблюдів твоїх наберу я води, то вона та жінка, яку призначив Господь для сина пана мого. І поки скінчив я говорити в своїм серці, аж ось виходить Ревека, а її глек на плечі в неї. І зійшла вона до джерела та й набрала води, і сказав я до неї: напий же мене. І метнулась вона, і свого глека з себе зняла, та й сказала: пий, а я понапуваю і верблюди твої. І я пив, а вона понапувала і ті верблюди. Я запитався її та й сказав: чия ти дочка? Вона відказала: я дочка Бетуїла, сина Нахорового, якого породила йому Мілка, і сережку надів я до носа її, і наручні на руки її. І я нахилився і вклонився до землі Господові, і поблагословив Господа Бога пана мого Авраама, що він провадив мене дорогою визначеною, щоб узяти дочку брата пана мого для сина його. А тепер, якщо милосердя та правду ви чините з паном моїм, то скажіть мені, коли ж ні, то скажіть мені, я звернуся праворуч або ліворуч. І відповіли Лаван і Бетуїл та й сказали: від Господа вийшла та річ, ми не можемо сказати тобі ні злого, ні доброго. Ось перед тобою Ревека, візьми та Йди, і нехай вона стане за жінку синові пана твого, як Господь говорив був. І сталося, коли їхні слова почув раб Авраамів, то вклонився до землі Господові. І вийняв той раб срібний посуд, і посуд золотий, та шати, і дав Ревеці, і дав цінні речі братові її та матері її. І їли, і пили він та люди, що з ним, і ночували. А коли рано встали, то він сказав: відішліть мене до пана мого. І сказав їй брат та мати її: нехай посидить дівчинка з нами хоч днів з десять, потім підеш. І сказав він до них: не спізняйте мене, бо Господь пощастив мой путь, відішліть мене, і нехай я піду до пана свого. А вони відказали йому: покличмо дівчину і запитаємо її саму. І покликали Ревеку і сказали до неї: чи ти підеш за цим чоловіком? І вона відказала: піду. І послали вони Ревеку сестру свою, і няньку її, раба Авраамового, і людей його. І вони поблагословили Ревеку і сказали до неї: ти наша сестра, будь матір'ю для тисяч десятків тисяч, і нехай нащадки твої внаслідують брами твоїх ворогів. І встала Ревека і служниці її, і посідали на верблюдів, і поїхали за тим чоловіком. І взяв раб Ревеку і відійшов. А Ісаак був вернувся з подорожі до криниці Лай-Рої і сидів у краї південному. І вийшов Ісаак на прогулянку в поле, як вечір настав. І він звів свої очі і побачив, ось верблюди йдуть. І Ревека звела свої очі, та й Ісаака побачила, і злізла з верблюда. І сказала вона до раба: хто той чоловік, що полем іде нам назустріч? Раб відповів: то мій пан, і вона покривало взяла та й накрилась. І раб розповів Ісаакові про всі речі, які він учинив, і впровадив її Ісаак до намету Сари, матері своєї. І взяв він Ревеку, і за жінку йому вона стала, і він її покохав. Ісаак був утішений по смерті матері своєї.